Давайте проаналізуємо, який у вас зараз фінансовий канал. Який його стан, чи готові ви прийняти більше грошей в своє життя? Можливо, щось заважає, можливо, є якісь блоки. Давайте подивимося тоді, що це за блоки, що вам заважає, або що допоможе, теж може бути. Оберіть зараз одну з трьох карт. Добре. Позиція номер один. Імператриця. З вашим фінансовим каналом все в порядку, ви достатньо ізобільна людина, і якщо зараз у вас якісь ну, моменти, що дуже важко приходять гроші, то ця карта вона вам радить розслабитися, відчути себе в позиції імператриці, відчути себе такою самодостатньою жінкою, мудрою, яка ем, знає, чого хоче і знає, що вона це отримає. Мене дивляться чоловіки, то уявляйте себе таким чоловіком. Тому карта максимально хороша, це ще й старший аркан, тому я вітаю тих, хто обрав цю позицію. У вас все нормально, все в порядку. Але якщо є якісь питання, якщо ви не відчуваєте, що вам позиція дана резонує, тоді запрошую на індивідуальний розклад. Шістка мечів – це позиція номер два. Що тут можна сказати? Ви готові до розширення, але, можливо, це розширення прийде з додатковими знанням, навчанням. Це, можливо, якась робота, куди доведеться їздити, так, якісь відрядження. Це, можливо, взагалі переїзд, ви кудись переїдете і вам а, відкриються двері в розширення. Це про відповідальність. Якщо ви візьмете на себе більшу відповідальність, грошовий потік теж збільшиться. Тому, а, хто обрав цю позицію, я вас також вітаю. Це хороша карта, вона говорить, що блоків на вашому фінансовому каналі немає, просто потрібно діяти. І дивимося позицію номер три. Туз кубків. Вау! Це, в принципі, ізобільна карта, але вона більше про емоції, про таку ейфорію, про задоволення, аніж про а, матеріальне щось. Карта говорить, що у вас хороші шанси, і, можливо, ви працюєте, ви дуже креативний, талановитий, це про творчість, до речі. Можливо, гроші прийдуть саме через творчість, через спілкування, комунікацію. Ви будете дарувати людям радість, хороші емоції, допомагати їм, да, отримувати ось це стан задоволення, і гроші до вас обов'язково прийдуть. Тому теж дуже хороша карта, трошечки попрацювати з матеріальною реалізацією вашого потенціалу, але потенціал достатньо великий. Тож, вийшов такий чудовий розклад, яку б карту не обрала, все прям супер. Ще раз наголошую про те, що індивідуальна консультація, вона більш точна, вона більш інформативна. Запрошую, у кого є ну, якісь суттєві проблемні ситуації, з радістю вам допоможу, розглянемо на персональних розкладах. Ставте вподобайку цьому відео, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили, і до нових зустрічей!